Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки та тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, а до нас у гості сьогодні завітала лялька Оленка, і вона просить нас про допомогу. Вона нещодавно переїхала в новий дім, а до неї прийдуть друзі, і вона не знає, на що їх посадити. А які меблі потрібні? Спробуйте відгадати загадки. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це, дітки? Так, це стілець. Він не ліжка, хоч спимо, лежимо і сидимо. Він не простий, а розкладний. Що це, дітки? Правильно, це диван. Є комп'ютерний, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, малюємо та граємо. Що це, дітки? Так, це стіл. І сьогодні ми з вами будемо будувати меблі для ляльки та її друзів. Будувати ми меблі будемо з кубиків та цеглинок. Скажіть, будь ласка, що це, дітки? Так, це кубик. Якого він кольору? Так, червоного. А це кубик якого кольору? Так, жовтого. А це, дітки, що? Цеглинка. Якого кольору? Блакитного, правильно. А зараз, дітки, ми будемо будувати диван. Возьмемо цеглинку, ширшим ребром покладемо горизонтально цеглинку, а іншу цеглинку покладемо на вузьке ребро. Ось так. Ось такий диван ми збудували. А тепер будемо будувати стілець. Беремо цеглину, беремо кубик червоного кольору, ставимо його та цеглинку щільно до кубика. Ось такий стілець. А тепер будемо будувати стіл. Беремо дві, два кубика, ставимо їх один проти одного і накриємо їх цеглинкою. Ось Так, ось і меблі всі наші готові, і можна вже зустрічати гостей. А ви, дітки, зробіть пальчикову гімнастику та приступайте до роботи. А пальчикова гімнастика називається меблі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем меблі ми збирати. Ми про кровать не забудем, бо на ній ми спати будем. Про стілець ми не забудем, бо на нім сидіти будем. За столом гостей приймати, а на кріслі будемо відпочивати. Сподобалась вам пальчикова гімнастика? Мені теж. До зустрічі!